Як наймолодша і найменш відома з твоїх доньок, я хочу сказати тост.
О, давай.
Ну ж бо.
Мамо, сьогодні твій останній день як Мансон.
Що? Мінятимеш прізвище?
Місіс Джефрі Лавглов?
Годі.
Чудове ім'я, і він не винен.
За маму Лавглов і її нове кохання.
Лишаю тебе за старшого, Шон. Завтра у мене важливіша місія – провести маму до вівтаря і зустрітися із сестрами.
Хто шафер? Ну і де ж подружки нареченої? О, Кеті.
Джек, добре, що ти тут. Усі б воліли, щоб це було ваше весілля завтра. Нам і так добре, мамо.
Я ж казала не приїжджати.
Обережно, доволі тяжке.
Я думала, ви одружені. Ви хочете дозволу, щоб моя донька стала вашою коханкою.
Він же тобі майже у тата годиться.
<laughs> Дякую, капітане Очевидність.
Наймій чоловік і переспав з половиною Лондона. Мамин день не можна зіпсувати.
Ведіть сюди моїх жінок!
Йолоп. Дідько, третій чоловік. Вона наздогнала мене.
Третій таточко.
Для мене другий.
Що сталося з нашою мамою?
Чому вона обрала його?
А ти, як завжди. Ну, розкажи нам, Вікторія Форс, про свої численні вдалі шлюби.
Я ніколи не прикидалася і не вдавала з себе нікого.
Слова актриси. Вставай. Сьогодні моє весілля. Візьміть себе в руки. Я ростила вас жінками, а не лише доньками. Ваші тати віддали життя за країну, але вони теж були не ідеальними. І ви досі їх не відпустили. Джек, я не можу вирішувати зараз про нас. Це був жахливий день.
Треба поговорити. Ти ніколи не хочеш.
Вони не бачать в мені особистість, думають, що я просто актрисулька.
О, Боже, не, не, не та кімната, пробачте.
Боже, Джеф! Люди платять, щоб подивитись.
О. Ви думаєте, що Джеф нудний, але я його кохаю. Він робить мене щасливою. Коли ви подорослішаєте, то зрозумієте, як це важливо.
Весілля моєї мами у кінотеатрах з двадцять першого серпня.